Він любив спорт, автомобілі, екстремальне водіння та, перш за все, любив свою батьківщину. Олександр Гученко був справжнім патріотом України, відважним воїном, гарним другом та гідним чоловіком. На долю військового випали тяжкі випробування, бо ще у дитинстві він втратив батьків через авіакатастрофу. Але це не зламало Олександра Гученка. Він продовжив досягати поставлених цілей. Після повномасштабного вторгнення рашистів вступив до лав захисників України. Але 21 вересня життя Олександра Гученка обірвалось. Від отриманих ран військовий помер у госпіталі.
Мы познакомились еще в марте месяце, когда нас призвали, мобилизовали всех. В июле, да, мы вместе оказались опять уже в Славянске. Мы с ним вдвоем последние 2,5 месяца встречали рассветы. Там, где его ранили, я там был с ним. Он стоял в 6 метрах от меня. Его ранило крепко. Ему оторвало ногу, ранило руки, посекло крепко. Вторую ногу ранило. Не знаю, мы старались, его выносили все подразделения, которые там были. Все подключились.
Але, на жаль, врятувати військового Олександра Гученка не вдалося. Він був відданим своїй батьківщині військовим, на якого можна було покластись. Для друзів звістка про загибель Олександра стала нестерпним болем в душі.
Дуже гарна, неповторна людина, навіть більше, ніж друг, він брат мій був. Дуже буде не вистачати його. Людина, яка завжди відгукувалася на всякі проблеми, завжди допомагав. Ця клята війна забрала нас такого гарного друга. Завжди пробивався сам, цілеустремлений хлопець був, відданий друзям, завжди приходив на допомогу. Ми за нього будемо мстити. Це я вам обіцяю.
Коли почалось повномасштабне вторгнення російського агресора, коли почали вбивати жінок, дітей, мирне населення, він, не замислюючись, вдягнув воєнну форму, взяв зброю. Це характеризує його як справжнього чоловіка та патріота, який дійсно любив свою країну. Саме такими словами охарактеризував загиблого Олександра Гученка його друг дитинства.
Он после, ну, полномасштабного вторжения, ну, как бы добровольно вступил в лавы Национальной гвардии. Он был не из робкого десятка парень. Он добровольно рвался на переднюю линию войны, героически погиб. Хороший человек, настоящий герой. Отдал самое ценное, что нам посылает Господь Бог, свою жизнь.
Поховали військового Олександра Гученка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими військовими, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Пам'ятатимемо та ніколи не пробачимо. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.